На Великдень на соломі проти сонця діти грали собі крашанками та й стали хвалитись обновами. Тому к святкам з лиштвою пошили сорочечку, а ти стьожку, ти стрічку купили. Кому шапочку смушеву, чобітки шкапові, кому свитку. Одна тільки сидить без обнови сиріточка, рученята сховавши в рукава. Мені мати купувала, мені батько справив, а мені хрещена мати лиштву вишивала. А я в попа обідала, сирітка сказала.